Слава Ісусу Христу, друзі, завжди хотів записати, записати якби це відео, і якось завжди не складалося, то то, то, то ще щось. Я хотів ще так, ще разок сказати, що змінило мене. Наприклад, що почало змінювати мене і, і що мені цей священник, який, якого Господь поставив на моєму життєвому шляху, що він мені давав якби, в цьому житті. Ну, першочергово, понятно, він молився, багато молився за мене. Е, і він заохочував мене до молитви. Тобто, е, ми завжди починали якби день з вирвиці, з утренньою, потім вирвиця, потім служба Божа. І потім, коли ми виїжджали десь, наприклад, якщо це була неділя, там було багато служб в цей день, то ми завжди, от перше, коли сідали в машину, він молився слава Отцю і Сину і Святому Духові, і починав Царю Небесний, Утішителю душі істини, і зразу до Марії, зразу, зразу вирветься до, до, до Марії, там, та, ну, якби, ну, і ви знаєте, мене це насправді дуже сильно дратувало, дратувало, бо з самого ранку ти ще не прокинувся, але це дратувало що мене? То внутрішнє, моє внутрішнє мене дратувало. Та? Бо я прийшов якби побитий, побитий гріхами, побитий, побитий світом. І, ну, якби духи не зацікавлені, щоб ти молився, духи зацікавлені, щоб ти був красавчиком, та? Вони зацікавлені, щоб ти, ну, навіщо молитися там, та? І знаєте, друзі, коли цей священник, коли ми завжди їхали, і цей священник якби е, починав якби цю молитву, я бунтувався там, та? Але це бунтувались духи, які, наприклад, які жили в мені, якби, які мене, мене тримали в цьому рабстві, в рабстві гріха. От. І це насправді дуже важливий момент, тобто багато молитви для залежних людей, коли вони починають свій шлях. Чому? Тому що молитва закладає моцний фундамент в твоє життя. Я не кажу, що це мусить бути вирветься, читання слова, розважання над словом, молитва про славу, будь-яка молитва, служба Божа – це основа, це фундамент. Причастя, з'єднання з Христом – це основа, основа нашого християнства. З'єднатися з Ним, прийняти Його в своє серце, причаститися – це основа, основа всіх основ. Основа всіх основ – це Євхаристія. І дивіться, потім другий момент, який він мені дав, він мене тотально любив.
Тобто він мені не вказував від початку, який я поганий, який я грішний, що я роблю неправильно. Він навіть не робив мені зауваження за те, що я курю, за те, що я курю. Він е, так жартував зі мною, там, е, та бросай то чортове кадило, там, та. Але він мені не казав, що ти такий поганий, ти куриш. Та другий момент, другий момент це е, чому він так робив? Він мені задовільняв першу потребу. Перша наша потреба – це є любов. Це не є виховання, там, настан-, на, напоумлення, на е, настанови. Це є якби любов. Та? І любов. І другий момент, який він робив, він мені казав, що я цінний, що я потрібний. І давав мені такі маленькі служіння. Маленькі служіння. Перші, перші служіння, які він мені давав, це я привозив е, бабусь до церкви. Там, та? А потім е, він мені так само казав, ти цікавий. Ти цікавий і для мене, і для Господа. Ну, то есть я зацікавлений якби тобою, там, та? А не казати, що ти такий наркоман, ти такий поганий, ти такий, е, ти просто... А я цікавлюся тобою. Та другий момент, наступний момент, е, мета, ти покликаний для великих речей, в Бога є на тебе план. І в мене, ну, наприклад, коли людина Бога ще не знає, типа, я маю план на тебе, церква має план на тебе, в нас з тобою багато роботи. Для чого? Для того, щоб людина піднімалася з цього пригніченого стану, в якому країна говорить, ти наркоман, з тебе нічого не буде, горбатого справить могила, щоб його вирвати з цього, з цих танетів, щоб він повірив, повірив першочергово в себе, що він потрібний для чогось. А вже потім, вже потім психологія, вже потім правила, вже потім, вже потім якісь моменти там, та, і більшість центрів реабілітаційних є неуспішних. От через те, що вони приходять люди, типа, їх зразу загружають правилами, їм, їх зразу починають ламати. Ламати потрібно. Тобто стару людину потрібно зламати. Не зламаєш стару, не народиться нова. Але стару людину потрібно ламати вже тоді, коли людина, людина розуміє, що Христос є основа. Що Христос є основа, коли людина вже шукає Божої волі на своє життя. А не тоді, коли він тільки прийшов в центр, ще не встиг адаптуватися, ще, ще кумариться, а йому вже розказують, що, що треба робити, що треба перший крок писати, другий крок писати. Це не працює. Людину треба долюбити, людину треба прийняти, е, людину не треба зразу пристосовувати до, до порядку. Її треба полюбити в тому хаосі, в якому вона жила.
а потім вже виховувати. І це дуже важливий момент. Ісус прийняв апостолів таких, такими, якими вони є. Когось рибалкою, когось митарем, когось зрадником народу, когось переслідувачем церкви. І що зробив? Когось осліпив, когось скинув, скинув з коня, але кожному посіяв надію, кожного зцілив, кожного навчав, кожного любив і кожного вів за собою. Бо любив, бо любив. Першочергове задоволення, першочергово це є любов. І це дуже важливий момент. Тому любіть ближнього, любіть людей, поранених гріхом. Хай Христос благословить вас всіх в цьому питанні. Амінь. Алілуя. Слава Богу за все.